Якщо ви мрієте про політичну кар'єру або хочете досягти успіху у найвищих органах державної влади, це відео точно для вас. Українсько-американський університет Конкордія разом з своїми партнерами з України та Європи запрошують вас на курс «Я політик та державний діяч. Як успішно керувати державою». Ви дізнаєтесь про всі особливості політичної діяльності та роботи в органах державної влади. Ви зрозумієте, які є політичні режими, що таке демократія і що написано в Конституції і законах України про органи державної влади і політичну діяльність. Ви дізнаєтесь абсолютно все, що треба вам на шляху до вашої успішної політичної кар'єри або кар'єри державного службовця. Мене звати Сергій Панасюк. Я професор Українсько-американського університету Конкордія, викладав в Україні, Європі та США. Я працював в Конституційному суді, в органах державної влади та місцевого самоврядування. Я створив цей курс спеціально для тих, хто знає, чого хоче, та хоче долучитися до будівництва України як розвиненої демократичної європейської держави. Всі нюанси в описі до цього відео. Долучайся до нас та приєднуйся до команди тих, хто будує Україну вже сьогодні.